Який мінімальний набір функцій мені потрібен для старту? Мінімальний набір може бути різний, залежно від того, які ви задачі ставите перед собою на моменті, коли підбираєте собі C R M-систему. Але є така стандартна база, без якої не працюватиме ем, жодна система. Це, по-перше, електронна клієнтська база, тобто створення карток клієнтів, таблиця в загальному з вашими клієнтами, там, з певними фільтрами. Також варто розібратися з додаванням користувачів в систему, тобто якщо ви не працюєте самостійно, а у вас є певна команда, менеджери, їх також варто додати і підключити до цього всього процесу, щоб ви були в одному середовищі і не розкидали інформацію по різним пристроям, по різним джерелам. А також, ну, це можливо опційно, але все-таки я це вважаю дуже корисною функцією. А також воронку продажів, тобто дошку з угодами. Це дуже допомагає, якщо від моменту звернення клієнта до його фінального рішення про покупку послуги чи товару проходить певний час. Ви можете відслідковувати, на якому етапі у вас знаходяться угоди, і таким чином дивитися, де у вас угода застряла, кого треба просунути далі. Це загалом дуже позитивно впливає на конверсію і на відсоток успішних продажів. Тому так, я би сказала б, що такий дуже-дуже базовий функціонал – це клієнтська база, додавання користувачів, тобто ваших співробітників в систему, і відслідковування угод на воронці продажів.